Які джерела альтернативної енергетики на сьогодні є найбільш привабливими для інвестора?
Просто сонячну станцію побудувати – це зараз дешево, це дуже дешево.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це період відновлення та нових можливостей для альтернативної енергетики. Як ти вважаєш, Анастасія?
Дуже хороший бізнес. Це цікаво, це якраз показує те, що інвестори хочуть потестувати, готові вкласти в це свої гроші.
Іноземні інвестори, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, ми дуже хочемо інвестувати. На питання, коли, вони кажуть, ну треба почекати, щоб війна закінчилась.
Ну, електрик не буде <laughs> переговори вести по цьому договору. Так, дійсно, це великий прорив для України. Більше того, я теж юрист, і коли я дивилася на е, ситуацію з розблокуванням експорту, я, я аж тішилася.
Дуже перспективно, і це те, на чому нам треба будувати політику.
А що ж цей ваш споживач може нам дати?